На милицях та на візках слухають пацієнти головного військово-клінічного госпіталю гімн України. Він лунає на подвір'ї лікарні. За два місяці антитерористичної операції на Донбасі понад півтори сотні українських військових отримали поранення. Частина із них загоює рани у Києві. У палатах наші захисники, а біля них мало не цілодобово чергують рідні.
Собирают меня по кусочкам и ремонтируют, ремонтируют, ремонтируют. Волонтеры приходят, волонтеры помогают.
Поранені бійці кажуть, до них приходять і дорослі чоловіки, які не стримують сліз, коли їх бачать, і дітлахи, які приносять свої малюнки. Допомагають медперсоналу і бізнесмени, і пенсіонери, і студенти. У сусідній кімнаті дружно сидять дівчата і ріжуть бинти. Вони посміхаються, проте кажуть, що серце щемить не лише за поранених військових, а й за тих, які зараз у зоні АТО. Кажуть, прийшли сюди, бо горе змусило.
Господин Путин помогает сюда прийти. Наверное, любовь к родине, любовь к этим ребятам, которые жертвовали своей жизнью.
Поранені військові переживають не лише за своє здоров'я, а й за своїх бойових товаришів, які зараз відвоюють у терористів наш Донбас.
Держитесь, ребята, держитесь, и все будет хорошо. Все равно это закончится. Спасибо, что вы отстаиваете нашу все-таки родину.